Так, ну що, колеги, мої вітання. Значить, сьогодні що? А сьогодні день фермера. Хочу вас привітати з цим святом. Тяжким святом. Що вам побажати? Побажати гарних врожаїв, здоров'я міцного, здійснення всіх мрій та побажань. І бережіть себе, тому що нас ніхто, видно, не береже, бо ціну хліба будуть знати, коли не стане таких, як ми. Так, ну що, коротше, бризкаємо сойку. Показую, яка соя на оранці, яка на дисковці, яка просто культивація. Разниця обалденна. В общем, що? Гайда на двір. Вийду, одійду. Опа! Да. Сойка по оранки. Сойка по оранки. Так, кажу сразу, тут ми ось через декілька днів внесемо гербіцид, щоб прибрати оце все соняшничення і всякий мусор. На оранки, значить, загрязненість мінімальна в порівнянні з дисковкою. Ось, значить, і трошки вам потім розкажу, що ми вносимо. І дивіться сразу тут, яка сойка. Бачите різницю. Сойка вже гілкується. Дивіться, ось. Пішла жара. Десь цвіточок пробивається. В общем, отака на вигляд. О, дивіться, що це? Зайці погризли. Гляньте. От, пожалуйста. Ну, вона ж буде гілкуватися, нічого страшного. Стрес. Уно стрес. Коротше так. І покажу вам, значить, далі, де без обробітку. Тобто була тільки культивація. Дивіться, що ми наблюдаємо на дисковці. Бачите? Нехватка калію. А що я роблю? Правильно, я приїхав вносить калій. Вносить калій, тому що е, дощів не було. Ну, ось, по крайній мірі, пройшов дощ на днях. Обалденний, тут стояло болото. Красота. Даже бачив на оранці, де сойка посходила нова. Додаємо стимулятор роста, регулятор роста і прилипач. Значить, значить, е- вот. Дивіться, зараз вам. Де не оброблялося вообще. Тут, по-моєму, ще дисковка йде, а тут уже все.
Тут уже немає обробітку, тобто була культивація. Тут ось, бачите, плесами взагалі нічого немає. Так що, народ, не слухайте тих дядьків, які розказують, що немає різниці, який обробіток для сої, різниця є. І вже бачите, яка, який от. Оце вам експеримент. Експеримент по вирощуванню сої. Ми цей рік сою вирощуємо на сімдесят міжряддя вперше. А останній раз ми сіяли її років десять назад. Ну, врожаїв, так як в нас не було, то ми її перестали вирощувати. А так як ринок диктує свої умови, приходиться навчатися. Значить, оце соя там, де не було обробітку, кроме культивації з весни. Ми просто осінню його тупо не встигли нормально обробити, навіть задіскувати, бо вже чи з осені, з осені, да, а, не задіскувати нічого, вже болотяка була. Ну тут, де дисковка, звісно, краща обстановка. А де немає обробітку, то отакі от є моменти. Нестача калію. Значить так, по калію даємо по чотириста двадцять грам калію. Ой, по рострегулятору вам напишу, там зараз прикріплю. А, для чого рострегулятор? Мені для того, щоб, так як у нас на сімдесят сойка, і вона гілкується, і щоб її не ламало нічого, було менше втрат, тому було прийнято рішення внести рострегулятор. Ну, це так само, як і на ячменю, на пшениці. Якщо ви його вносити не будете, то буде у вас воно його ламати при хорошому вітерцю, і все на тому. Так, і прилипач у нас Віволт по сто грам на гектар. Кстати, я ж вам не розказав, я ж вже працюю на сто літрів. Взяли американські там якісь форсунки, ну вони, якщо чесно, мені не сподобалися. <laughs> Блін, вісім з половиною почти тисяч пішло на весь комплект. сорок, сорок п'ять, по-моєму, штук форсунок. Ну, коротше, ценники такі собі. І що ми дивимося? І що ми бачимо? І ось, будь ласка, на оранки, вона вже в коліна. Вона вже в коліна. Сойка. Гляньте, яка вона. Ну, дивіться, висновок самі робіть. Дивіться на її товщину. Ну, я не буду нахвалювати, розказувати. Я думаю, все видно. Да? Правильно? Правильно. Ось, дивіться, що я хотів показати вам. Ось, дивіться, пробивається сойка. Спіймала вологу.
І вона всходить. Як воно отразиться нам в майбутньому, не знаю. Коротше, це я вам хотів записати відос порівняння там, де без обробітку, з обробітком мінімальним, дисковка і оранка. Так що спостерігайте на наших, на наших дослідах, робіть самі висновки. Так що, так що отак от, народ. Так. Що вам ще додати? Значить, бігаю я дванадцять кілометрів на годину, ну дванадцять з половиною можна спокійно, геть до тринадцяти на цих форсунках, яких я працюю. Це сто десять нуль два форсунки, то есть вони похожі на Ліхлер, но Ліхлер набагато краще. Ну, Ліхлер там одна штучка сто двадцять гривень, а ці, по-моєму, по вісімдесят вроді, щось таке. Так що отак от, дивіться, бачите, красота. Та ти що? Отака сойка має бути, отака, як на мене. Дивіться, з одного стебла, як вона гілкується. Це, кстати, у нас сорт чи гібрид Канада. Хто хоче собі нові гібриди сойки, спостерігайте. Може, для вас буде відео моє корисним, може буде замовлення. Так що замовлення я обов'язково приймаю, хто захоче. Про ціну ще рано говорити, тому що ми ще врожай не зібрали, буде в коморі, тоді будемо говорити про що це зараз. Поки так. Красота. Красота неймовірна. Температура вже нижче двадцяти п'яти градусів. Приїхав я зранку сьогодні, а не було у нас навігації, джі пі ес відключений. Хто слідкує за моїм тіктоком, той бачив. Приїхав зранку, хотів попрацювати тут, а вийшло, що навігація була виключена і не можна було працювати. Ну, так як температура піднімалася, я вже не став її ждати, поки місць вона з'явиться, і поїхав собі додому. А на вечір виїхав, все, зараз спокійно накрию все, буде красота. На вечір саме краще. Саме краще. Все тоді, всім добра здоров'я, дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, що маєте е, на думці щодо вирощування по оранці, по дисковці, по безобробітку. Ваші думки цікаві всім. Так що, так що так от. Все. Пока.